Всім привіт! Багато хто любить халяву, тому я вирішив все ж таки, як і новорічний лохотрон, зробити тут свій також. Буде 5 переможців. Скільки там саме менший? 3, 5, по 5 енергоблоків. 5 людей по 5 енергоблоків. Що для цього потрібно? Підписатись, залишити комент зі своїм ніком. Вибере рандомайзер. Я відос зроблю, він вибере з 5 коментів 5 людей, і їм я надішлю на їх ніки 5 енергоблоків. Це залью і викладу, і якось так. Все сказав, що хотів, зараз відкриваю. Це вам теж буде цікаво подивитись, тому я хочу витягнути премтехніку, яка заміниться на золото. Золото це ніколи не буває лишнім. Ну, тут більше 7 днів прямо, чим вафельтраген, він мені не потрібен. Щось сильно цікавого, хотів сказати, нічого не випадає, але ось вже нормально так піднасипало. Йдемо далі. Надіюсь, мені ще парочку так випаде. Ну і я ще 200 к свободки не забирав. Таке.
У цих стилів вже, мабуть, 9. А тих з ключима так і не випадало більше. 500 добре. Ще 500, ще добре, лям за дві коробочки. Вирішив мені срібло підсунути. Давайте свободку. Три рази я день прему. Ну, от свободку, дякую. Дайте ще танк. 15 непогано. 250 теж. Добре, добре. Дякую. Цікаво, будуть ще кроби. З танком ще буде щось. Золото не буде лишнім. 15. Я не розумію, що треба зробити, щоб випало 200к свободки. Я відкрив, напевно, вже 300. Напевно, 300 вже. Ну, або біля цього, може, 300. І ні разу не випадало 200к свободки. Що завгодно, але її не було ні разу. Півляму добре. Це краще, ніж день прему. Тож мало залишилось тому. Ну. Так. Фу-фу-фу-фу-фу. Золото нагріб. <laughs> Це добре. То був прикол, якщо б за ці 4 ще щось випало цікаве. Напевно, вже ні.
Спробувати. Напевно, нічого вже. Ну, 15к свободки теж непогано, тому. Правда, я. Да, 15к свободки це дуже добре, тому що 100к срібла можна за один нормальний бій зібрати. 15к свободки так не вийде. А замінити, отримати. Якось так. Тому можете спробувати свою вдачу. Так, за коли буде фініш. Так, сьогодні 21. Так. Це на наступну п'ятницю. Бо зараз секунду точно скажу. Так. Так, наступна п'ятниця. 27-го. 27 числа підіб'ємо підсумки і 5 людям я вишлю їх 5 енергоблоків, по 5 енергоблоків. Так що можете спробувати свою вдачу. Може, щось цікаве випаде. Все, всім дякую за перегляд, за участь. Всім вдачі, до побачення.